Осінь виявилася доволі приємною. Стояв теплий вересневий день. На подвір'ї з подружками гралася восьмирічна Оленка. Мама Уляна від ранку поралася на кухні. Дівчатка гралися в гру дочки матері. Уляна випадково підслухала їхню розмову. Її донечка Оленка з таким поважним голосом наказувала своїм дітям лялькам Барбі, яких рядочком поскладала на лавці під грушею. «Ви мої дітки, і тому завжди повинні мене слухати. Що мама сказала, те і закон. Гідними маєте вирости, щоб старості мені стакан води подати». Уляна щиро розсміялася, бо в Оленчиних словах впізнала свої. Це ж вона так завжди наказує своїх доньок, дванадцятирічну Мартусю і восьмирічну Оленку. Жінка тихенько окликнула. «Оленко, а йди на сюди. Я ось борщу гаряченького зварила. Віднеси бабі Одарці. Напевно, бідолашна сьогодні ще нічого й не їла». Оленка неохоче залишила свої ляльки, наказала їм сидіти тихо, взяла баночку борщу і побігла через дорогу до сусідки баби Одарки. Її рідна бабуся вже багато років була на заробітках в Італії, тому дівчинка дуже любила сусідську бабусю Дарку. Шкодувала її, горнулася до неї. Часом прибіжить на подвір'я, обніме бабусю щиро, а та дасть цукерку їй і каже, щоб ще приходила. На дворі вже був полудень. В хаті баби Дарки було чисто і охайно. Уляна часто навідувалася до своєї сусідки, допомогти їй по господарству, адже старенькій вже дев'яносто років минуло. Дівчинка окликнула бабусю, а та ще лежала в ліжку. «Бабцю, а вам тут мама смачненького борщику передала». Оленка швиденько накрила стіл, поставила перед бабцею тарілку з борщем і дивилася, як та жадібно сьорбає сусідський борщ, розмочуючи в ньому кусочок черствого хліба, якому було вже днів зо п'ять. Старенька побачила, що дитина уважно придивляється до неї, і на очі набігли сльози. «Дякую тобі, дитинко», повитиравши в рушничок лице, нарешті промовила бабуся. «І мамі спасибі передай. Такого смачного борщу я ще зроду не їла». Намагалася піджартувати старенька, та з очей уже її рясно текли сльози. Розчулена Оленка прибігла додому. «Мамо, а що, у бабусі Дарки дітей не було? Чому ж вона сама живе?» Чому ж не було? Було аж троє. Старшого сина уже на цій землі немає, а два молодші багато років тому виїхали до Америки. Так жодного разу додому й не повернулися. От старенька Одарка і хазяйнує сама, якби не сусіди, давно б пропала жінка. Останнім часом вона зовсім немічною стала.
Оленка попленталася до своїх ляльок і, настільки це можливо, зовсім по-дорослому до них сказала: «Тільки спробуйте мені поїхати до Америки, я вам покажу». Зранку село облетіла новина. Не стало баби Одарки. На телефон Уляни прийшло дивне повідомлення. «Похороніть маму як треба. Гроші я надіслав. Ось рахунок. Дякую, Алекс». Син бабусі Одарки Сашко, якому хтось уже сповістив про те, що не стало матері, прислав гроші. «І то добре», – сказала Уляна і пішла на пошту, щоб отримати переказ і похоронити стареньку як слід. Оленка підійшла до своїх ляльок, які досі були на лавці. «От тільки спробуйте мені поїхати в ту Америку, тільки спробуйте».